Червона Шапочка була милою дівчинкою, яку всі любили, особливо її бабуся. Одного разу бабуся подарувала їй гарний червоний плащ з капюшоном, який вона носила так часто, що всі називали її Червоною Шапочкою. Мати попросила її віднести кошик з їжею до хворої бабусі, яка жила в будиночку глибоко в лісі. Перед тим, як піти, мати нагадала їй, щоб вона не сходила зі стежки і не розмовляла з незнайомцями. Червона Шапочка пообіцяла бути обережною і вирушила через ліс. Дорогою вона зустріла вовка, який здавався доброзичливим, але мав злі наміри. Вовк запитав її, куди вона йде, і Червона Шапочка невинно розповіла йому про бабусину хату. Вовк запропонував їй нарвати квітів, щоб порадувати бабусю, і Червона Шапочка зійшла зі стежки, щоб зробити це. Тим часом хитрий вовк поспішив до бабусиної хати, постукав у двері і прикинувся Червоною Шапочкою. Бабуся, нічого не підозрюючи, впустила його, і вовк проковтнув її цілком. Потім вовк переодягнувся в одяг бабусі, заліз до неї в ліжко і став чекати на Червону Шапочку. Коли Червона Шапочка прийшла, вона помітила щось дивне у своїй бабусі. Вона сказала: «Бабусю, які в тебе великі вуха», а вовк відповів: «Тим краще тебе чути, моя люба». Потім вона сказала: «Бабусю, які в тебе великі очі», а вовк відповів: «Щоб краще тебе бачити, мій любий». Нарешті вона сказала: «Бабусю, які в тебе великі зуби», а вовк загарчав: «Щоб тебе з'їсти». Вовк схопився з ліжка і проковтнув Червону Шапочку одним ковтком. Після цього вовк заснув, голосно хропучи з повним черевом. Мисливець, що проходив повз, почув хропіння і подумав, що це дивно для старої жінки. Він зайшов до хати, побачив вовка і зрозумів, що сталося. Своїм ножем мисливець обережно розрізав черево вовка, звільнивши Червону Шапочку та її бабусю. Вони обидві були неушкоджені, хоча й налякані, і Червона Шапочка пообіцяла більше ніколи не збиватися зі шляху. Щоб провчити вовка, вони наповнили його живіт важким камінням, а потім зашили його. Коли вовк прокинувся і спробував втекти, каміння було настільки важким, що він впав і помер. Червона Шапочка та її бабуся подякували мисливцю і разом насолоджувалися їжею. З того дня Червона Шапочка навчилася завжди прислухатися до маминих порад.